Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, 27 червня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про події, які цього дня відбулися в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. Перевізники із самого ранку пікетували міську раду. Чернівчани продовжують допомагати військовим, які наразі перебувають на сході нашої держави. Чернівецькі журналісти направили до президента України заяву щодо упередженості дій суддів краю, які, на їх думку, мали місце в кількох рішеннях представників Феміди. Перевізники із самого ранку пікетували міську раду. Висловлювали свої думки щодо мораторію, який, нагадаємо, не дозволяє їм піднімати ціни на проїзд. Також вони воювали з пенсіонерами, які вимагають повернення соціальних проїзних квитків. До них вийшло кілька депутатів, адже в цей час якраз мала розпочатись сесія міськради. Також зі своїм баченням можливого вирішення спірних питань вийшов міський голова Олексій Каспрук. Чи домовились перевізники з чиновниками та про розподіл думок пенсіонерів, розкаже Генрієта Беух.
Перед міською радою зібралися лише чверть працівників транспортного господарства. Відтак під час мітингу рух у місті не зупинявся. Серед незадоволених маршрутчиків кілька пенсіонерів. Кожен має свою думку щодо підвищення тарифів. Здавалося б, люди розуміють, звідки беруться цифри, адже піднялося все. Пальне, обслуговування транспорту і, зрозуміло, заробітні плати теж же не відповідають прожитковому мінімуму.
Ну я вже просто не можу дивитися, як штовхають цих пенсіонерів. Я маю особисто чим платити і плачу. Але так як я по віку пенсіонер, так я прийшла сьогодні за цих пенсіонерів заступитися. Подивіться, ці люди, вони не мають сили. Сьогодні ці хлопці зібралися в день жалоби, ні совісті, немає нічого. Люди погибли, вони сьогодні за ці копійки горло тут видирають всі.
Я пенсіонерка, але я ніколи не сідаю в маршрутку і хочу, щоб мене везли задурно. Я плачу у любі маршрутки. Того, що я знаю, по чому солярка і як ці діти тяжко роблять. І ці люди, які мають дітей, вони цілими днями роблять. І йдуть додому почти ні з чим, бо вони дають на солярку, вони дають на бригаду, вони дають на все, а грошей в них почти не лишається.
Деякі жінок навіть намагалися давити на почуття та викликати жалість.
Успокойтесь. Пенсионеры воевать больше не будут.
Компетентних людей.
Здоровые, красивые, бодрые. Придет старость и к вам. И чтоб она пришла хорошая, чтоб вас никто не ображал. И чтобы вас коллега подвіз, не обижая вас.
Перевізники кажуть, що серед пенсіонерів, присутніх на пікеті, завжди одні й ті самі, впевнені, що їх підкуповують. Несподівано для всіх влаштували своєрідний перформанс, коли почали обкидати стареньких грішми з власних кишень, так би мовити, ділячись.
Перевізники та працівники транспортних підприємств мають стосовно цього всього свої думки. Адже, до прикладу, транспортне підприємство, яке на своєму балансі має 10 автобусів, в місяць спалює 20 тонн дистоплива. Наразі вже є різниця з попередніми розрахунками, а це аж 6 гривень на літрі. На 20 тонн палива 120 тисяч гривень затрат.
Я не говорю про те, що подорожчали продукти. Вони теж їсти хочуть. Вони так само. Є формула законна, по якій вираховується тариф. Ну, давайте будемо діяти. Коли от мене дід вчив як? Якщо не знаєш, як діяти, дій по закону. Ми сьогодні не знаємо, як діяти. У кожного є своя думка. Я вважаю, є формула. Давайте зробимо, обліковуємо пасажирів, рахуємо, робимо разом комісію, робочу групу, але робочу групу, яка буде робочою групою. Ту робочу групу, яку створили, Бішлей з неї зробив агіткомпанію.
Ви розумієте, яка зараз ситуація? Я кажу за себе, бо сам їду маршруткою щодня на роботу і з роботи.
А ну подожди.
2,50 – це нормальна ціна для людини, у якої середня зарплата, скажімо, наша українська, 2-2,5 тисячі гривень. Враховуючи ситуацію в державі, я розумію ваші проблеми. Я розумію, як піднялося диспаливо і бензин, хто на чому їде. Я це все розумію.
Значить,
Але треба розуміти тих людей, котрі їдуть на маршрутці, таких як я, розумієте?
почекайте. Да, зрозуміло.
Нагадаємо, що кілька місяців тому міська рада ухвалила мораторій щодо непідняття цін на проїзд у маршрутному транспорті. Тоді перевізники подали до суду. Кажуть, що вже мають результат.
Справа в тому, що є ухвала суду про зупинення мораторію, і міська рада зобов'язана переглянути. Але на даний момент ніхто не рухає пальцем. Ми їхати далі не можемо. Всі колективи вимагають від нас і заробітних плат, ми в боргах. Як по резині, як по паливі, по всьому в боргах. Як виходити з ситуації, хай міська рада або відшкодовує різницю, або дасть нам можливість їхати якимось чином.
Мер міста Олексій Каспрук таке рішення не підтверджує.
Засідання суду перенесено. Щодо тарифу будемо розглядати в межах чинного законодавства і приймати рішення.
Також він розповів про рішення на всеукраїнському рівні щодо адресної допомоги, тобто ніяких соціальних не буде. А як виділятиметься власне ця грошова допомога і головне, звідки її братимуть, вже відомо.
Я був на зустрічі позавчора міських голів всіх міст, адже це проблема не тільки для Чернівців, актуальна, на зустрічі міських голів з президентом, з урядом, де обговорювалося питання про те, що необхідно відмовлятися від, скажімо так, масових пільг і переходити на адресну соціальну допомогу. Тобто людина, яка потребує підтримки, потребує коштів на проїзд, вона повинна від влади отримати живі гроші в руки і самостійно визначати, на що вона їх має витрачати. На проїзд.
Гроші на адресну соціальну допомогу мають надходити за рахунок державного бюджету.
Гомін і суперечки не вщухали ще досить довго. Щоправда, на сесію міської ради запросили кілька представників від перевізників. Інші ж через деякий час розійшлися без конкретних рішень і обіцянок. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Про допомогу військовим йшлося сьогодні на сесії міської ради. Також депутати розглядали зміни до міського бюджету, створення наглядової ради на Калинівському ринку. А на початку засідання отримали подарунок, який знає Олександр Коркоїл. Він докладніше розкаже про перебіг сесії.
Попри пікет під міською радою, пленарне засідання розпочалося все ж з позитивного. Керівник одного з провідних будівельних фірм Чернівців Василь Мороз презентував депутатам рушник єдності, який повинен об'єднати всі ворогуючі сторони та стати символом миру та спокою.
Дуже хотів, щоб і ми всі разом тут сидящі, і ті, що на вулиці, і ті, що в місті, обнялися і, бачачи цей рушник єднання, думали про нашу неньку Україну.
Опісля місцеві обранці обговорили можливість надання допомоги родинам загиблих військовослужбовців на Сході. В результаті рішення сесії рідні героїв отримають по 100 тисяч гривень з міської казни. Допоможуть Чернівці і дітям із територій, які перебувають в зоні АТО.
Міські голови міст Східної України, Донецької, Луганської областей, тих міст, де сьогодні проводиться антитерористична операція, звернулися до інших міст з проханням допомогти в евакуації дітей хоча б на літній період, щоб забрати дітей з зони бойових дій, щоб діти не бачили смерть, не бачили вибухи, не боялися.
Мер зазначив, що наразі є можливість прийняти 160 дітей, яких розмістять на базі військово-спортивного ліцею. Ще 20 зголосився взяти під опіку меценат та депутат Валерій Чинуш.
Вони у нас проживають безкоштовно, харчуються безоплатно. Медицинська допомога по межі можливості. Діти, я думаю, що діти, які з ініціативи пана Каспрука, які на сьогоднішній день будуть проживати в готелі, в номерах з старшими, які нам нададуть із психологами, ви чули, за повному забезпеченню, як кажуть, all inclusive.
Заслухали депутати обурених перевізників, які ще зранку зібралися під стінами ратуші. Окрім того, що підприємці відмовилися возити людей за соціальними проїзними, їх більше не влаштовує вартість квитка.
Сьогодні, на сьогоднішній день, здорожчало настільки паливо на 62%. Не треба нас зводити з людьми. Ми не можемо вести за 2,50. Ми взяли кредити, заклали бази.
Вирішувати остаточно питання з перевізниками Каспрук закликав депутатську спеціальну комісію, голова якої назвав подібні пропозиції перекладанням відповідальності на чужі плечі.
Я що, мер?
Ну, дякую, дякую, дякую за довіру, але, будь ласка, тоді делегуйте мені право складати акти на перевізників, які відмовляються безкоштовно провозити малозабезпечених людей. Після трьох таких складених актів делегуйте мені повноваження розірвати угоду з перевізниками.
Серед іншого, в структурі міської ради відбулися зміни. Замість Віталія Михайлішина, який раніше склав депутатські повноваження, в раду зайшов Олександр Мадей. Також зареєстровано нову депутатську групу «Відродження Чернівців» в складі 7 чоловік. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
100 гривень – ціна людського життя. 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Таку міру покарання призначив Шевченківський районний суд Чернівців громадянину, який жорстоко побив та вбив 79-річного чернівчанина з метою заволодіння його коштами. Судом встановлено, що на початку нинішнього року злочинець, маючи ще непогашену та не зняту судимість за розбій, пробрався до помешкання пенсіонера та завдав йому понад 30 ударів кулаками і дерев'яним табуретом, а згодом понад 30 ударів ножем. Смерть потерпілого настала одразу після спричинених йому тілесних ушкоджень, а нападник зник з місця злочину, захопивши всього лиш мобільний телефон пенсіонера вартістю 100 гривень. Турбуючись за життя військовослужбовців, які беруть участь у зоні бойових дій на сході України, буковинські рятувальники долучились до благодійної акції та зібрали кошти на придбання необхідного захисного спорядження. Збирали хто по скільки може, ніяких зобов'язань не було. Адже це справа кожного. Сьогодні ж керівництво управління ДСНС України в Чернівецькій області передало придбані бронежилети та каски працівникам роти міліції спеціального призначення. Наші рятувальники вже не вперше долучаються до надання цільової допомоги військовослужбовцям, які несуть службу у східних регіонах нашої країни. Раніше всі працівники управління ДСНС перерахували одноденний заробіток на загальну суму 60 тисяч гривень на потреби армії.
Я думаю, що спільними зусиллями ми зробили добру справу, адже на даний час потрібно надавати всіляку допомогу військовослужбовцям, які перебувають в східних регіонах, щоб з ними все було добре, щоб вони неушкоджені повернулися назад.
Чернівчани продовжують допомагати військовим, які зараз перебувають на сході нашої держави. Цього разу з військової частини, що знаходиться на вулиці Московської Олімпіади, в зону АТО відправили повну вантажівку продуктів, засобів гігієни та багато іншого. Більш детально про те, як чернівчани допомагають нашим військовим, дивіться далі у сюжеті. До військової частини, що знаходиться на вулиці Московської Олімпіади, чернівчани регулярно приносять посилки для тих військових, які захищають наші кордони на сході держави. Тут можна побачити пакунки з різних районів області. Жителі міста також доєднались до такої ініціативи. Днями сюди привезли ті речі, які чернівчани принесли в пункти збору допомоги, що розташовувались в торгівельних центрах та супермаркетах міста.
Все, що необхідно, чого вимагають наші хлопці, в принципі, і в польових умовах, і для забезпечення комфортного перебування в польових умовах. Громада Буковини активно долучилася до передачі нашим хлопцям. Наша задача, як і громадських організацій, нашої в тому числі, своєчасно доставити безпечно, щоб хлопці отримали цей вантаж.
На схід країни нашим військовим відправили різноманітні крупи, консервацію, воду, інші продукти харчування та засоби гігієни. Сьогодні нашим хлопцям намагаються передати також і продукти, які містять в собі якомога більше вітамінів. Проте і без традиційного сала жодна передача не обходиться.
Ми зараз намагаємося більш таки щось свіжих, капуста, яке то, що, скажімо, вимагає організм, здоровий чоловічий організм. Ну і сало, звичайно, як кожен українець.
Наразі допомога військовослужбовцям від буковинців вже надійшла за призначенням. Зокрема, її передали військовим, які зараз знаходяться під Слов'янськом, Краматорськом та Луганськом. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернівецькі журналісти направили до президента України заяву щодо упередженості дій суддів краю, які, на їх думку, мали місце в кількох рішеннях представників Феміди. Під час засідання представників Національної спілки журналістів краю було наголошено на тому, що по Чернівецькій області пройшла серія резонансних судових позовів до місцевих ЗМІ та окремих журналістів, тим самим обмежуючи їх роботу. 1 квітня 2012 року на Буковині сталося резонансне вбивство у відпочинковому комплексі «Графська садиба». Тоді правоохоронці у вчиненні цього злочину запідозрили батька та двох синів Агаларових, оскільки вони того вечора вирішували питання грошового боргу із загиблим Савкою. Після чого батько з одним із синів втекли із країни, а іншого сина правоохоронці затримали, але інкримінували йому хуліганство. А нещодавно він був амністований. Відтак чернівецькі ЗМІ висвітлили цю подію, а брати Агаларови подали позов проти кількох друкованих видань, в якому наголосили на приниженні честі і гідності ділової репутації Агаларових. Наразі газети «Час», «Буковина» та «Версії» судять за оціночне судження у статтях про резонансне вбивство.
Ми знаємо, в принципі, що з досвіду, європейського досвіду є таке, значить, поняття як публічність, що коли відбулася якась трагедія, резонансне вбивство, скажімо, те ж саме велике ДТП, чи отаке вбивство, як сталося в графській садибі, в присутності свідків, то журналіст має право вживати навіть слово «убивця».
Під час засідання журналістів було прийнято рішення направити до президента України, голови Верховної Ради України, Вищій раді юстиції, голові Верховного суду України, голові Антикорупційного комітету України, голові Національної спілки журналістів, голові Національної медіапрофспілки України та голові обласного апеляційного суду краю заяву про упереджені дії суддів краю, які, на думку журналістів, мали місце. Представники обласного осередку Національної спілки журналістів та медіапрофспілки закликають представників Феміди не бути репресивним органом, а стати гарантом свобод, серед яких є і свобода слова.
Журналістів судять за правду.
За наш професійний обов'язок. Ми повинні про все, що відбувається в області, ми про це все повинні написати. Була прес-конференція, ми написали, було резонансне вбивство, ми мусимо про це написати. І якби ми це не написали, то з нас можна було би спитати. А питати з нас за те, що ми робимо свою роботу, це просто вибачайте.
Заява, зокрема, стосувалась газет «Час», «Буковина», «Версії» та порталу «Букінфо». Що ж стосовно останнього, то судова тяганина розпочалась через наступне.
Цей суд, де судиться колишній начальник лінійного відділення міліції Львівської залізниці за сюжет проти нього, коли його знімали, а Букінфо через те, що ми просто розмістили з Ютуба сюжет на сайті.
І тут є рішення чи нема рішення, але
Да, ну, принцип, що всі ЗМІ зараз у судах.
Чи відреагує нова влада на заяву журналістів, покаже час. А допоки представники місцевих ЗМІ й надалі витрачатимуть свої гроші та час на судові тяганини. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Це були всі новини на сьогодні. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від мого колеги Сергія Сохацького. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом «Чернівці». На все добре.